Так, всім доброго часу, вітаю вас на каналі. Сьогодні у нас черговий огляд авторинку. Покажу свіженькі варіантики, які є. Також свіжопригнані автомобілі. Підтримайте канал коментарем, лайком, а також підписочкою. Так, всім гарного перегляду. Так, наступний автомобіль у нас Шкода Octavia Tour в універсалі з двигуном 1,6 MPI газ-бензин 2009 року з пробігом 192 тисячі кілометрів. Автомобіль у нас в універсалі. Арки, пороги, крила, підручки, у нас все абсолютно ціле. Автомобіль у нас не тонований. Ціна 6550, номер власника ось він. Автомобіль в рідній фарбі. Так, задню частину вам покажу. Автомобіль має задні парктроніки, легкосплавні заводські диски. Потім у нас що? Клімат-контроль, 4 електросклопідіймача, бортовий комп'ютер. Так що, кому цікаво, автомобіль у нас пригнаний з Німеччини на червоних номерах. Ціна 6550. Так, наступний автомобіль у нас такий ось Opel Zafira. Пригнаний з Німеччини 2009 року. Пробіг у нас 170 тисяч кілометрів. 1,6 бензин. Звичайний MPI мотор на 16 клапанів. Ціна 6700 з торгом. Номер вас покажу. Так, на металевих він дисках, не тонований автомобіль. Має ззаді фаркопчик. Автомобіль у нас, зараз глянемо заднє скло. Да, має 5 сидінь. Тканиневий салончик. Два передніх електросклопідіймача, механічна коробка передач, мультикермо, кондиціонер. Так що, кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Ціна 6700. Так, наступний автомобіль у нас такий Ford Sierra на українській реєстрації. Номера ще може навіть переоформляється свій. Так, у нас 700 доларів або 30 тисяч гривень. Номер власника ось.
Давайте я вам по колу її обійду. За 700 доларів автомобіль. Ззаді фаркопчик. З газиком даже. Тут можна 2.0. Колеса 13 радіусу. Так, наступний автомобіль у нас Volkswagen Golf 5 в універсалі 2009 року з двигуном 1,4 TSI. З пробігом у нас 227 тисяч кілометрів на 122 кінські сили. Абревіатура мотора САХ. Так, номер телефону ось він. Ціна даного автомобіля 6550 з торгом. Є торг до даного автомобіля. У нас тут є передній омивач фар, також передні парктроніки. Дивіться, порожки крила в ідеальному стані. Даже над склом даже висічки немає. Геть ні, краска не поодлущувалась, нічого. Під ручками теж все в гарному стані. Задні парктроніки. Автомобіль у нас не тонований. Дивіться, як так ходить, ось вліво-вправо борта. Ні м'ятинок від чужих дверей при паркуванні. Нічого. Так, по комплектації у нас клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, коробка передач механічна, 6 передач, 4 електросклопідіймача, бортовий комп'ютер, сидіння велюрові. Ціна 6550, номер власника вам показую. Автомобіль у нас свіжо пригнаний. Так, наступний автомобіль у нас Audi RS4. У нас 2016 рік, 2.0 турбобензин, автоматична коробка передач, пробіг 230 тисяч кілометрів. Ціна 17 700, комплектація преміум плюс. Номер телефону, кому цікаво. То я вам її по колу обійду покажу. Зверху камера втримування в полосі, безключовий доступ у нас на 4 двері, потім лючок. Такі гарні титанові диски, 18 радіус.
Такі ось, дивіться, який тут спойлер, йомає. Так що, кому цікаво, телефонуйте, оглядайте даний автомобіль. Так, наступний автомобіль у нас ВАЗ-2107 2005 року. Ціна у нас 1250. Номер власника ось, кому цікаво. В такому червоному кольорі. Автомобіль у нас ще на старій реєстрації. Титанові диски, це який у нас радіус? Ага, 15 радіус дисків. Так що, кому цікаво, автомобіль не тонований. Кому цікаво, телефонуйте до власника і оглядайте даний автомобіль. Так, підтримайте відео лайком, коментарем. Так, наступний автомобіль у нас Opel Corsa на автоматі. У нас 2007 рік. Двигун 1,2 газ бензин. Скільки поршнів? 4?
4, да.
4 поршня. Пробіг 131 тисяча кілометрів, ціна 4200, номер власника ось його. Кому цікаво, телефонуйте. Автомобіль у нас на автоматі. Зараз вам його по колу покажу. В червоному кольорі. Звичайний червоний колір, не металік. Задні парктроніки. Отакий доволі місткий багажник. Два передніх електросклопідіймача.
Кондиционер, подогревы сидушек.
Кондиціонер, Ага, тут роботизована коробка. І газ четвертого покоління, да? Так що, кому цікаво, номер власника в об'яві, телефонуйте по номеру. Так, наступний автомобіль у нас Renault Megane 3 в універсалі. В універсалі 2010 року. Бензиновий двигун 16 клапаний К4М з пробігом 220 тисяч кілометрів, ціна 7900. Також є у нас сервіс на пробіг. Чи сервісна номер власника ось. Так, у нас тут лобове скло рідненьке. Так, дивіться, у нас ну, мало, звісно, відлічаються бензинові з дизельними. Бачите, тут галогенові фари. Так, титанові диски у нас 17, механічна коробка передач, 4 електросклопідіймача, кондиціонер, старт-стоп, круїз-контроль.
Так що, кому буде цікавий автомобільчик, телефон. Тут безпроблемно встановиться газ четвертого покоління, фаркоп. Так що, кому цікаво, телефонуйте по номеру до власника. Так, наступний автомобіль у нас Nissan Rogue в такому червоному кольорі. Автомобіль у нас на реєстрації. Тут у нас доставлені галогенні фари, лінзи. Так, 2017 рік, 2,5 газ бензин, 128 тисяч пробігу. Камери 360, підігріви сидінь. Ціна 14 950, номер власника ось. Давайте я вам по колу обійду, покажу. У нас безключовий доступ двох передніх дверей. Резина в гарному стані. Задня частина ось така у нас. Зараз покажу вам салончик даного автомобіля. А так, притонований до половинки. Ось салончик в такому стані у нас. Магнітолка, клімат. Тканиновий салон автомобіля. Так що, кому цікаво, телефонуйте по номеру до власника. Так, наступний автомобіль у нас Opel Zafira. Свіжопригнаний автомобіль з Німеччини 2009 року з пробігом 243 тисячі кілометрів. З двигуном 1,6 на 16 клапанів звичайний двигун, газ, бензин, пропан тут. Четвертого покоління. Ціна 7150, номер власника ось. Автомобіль у нас не битий, не фарбований, на багатій комплектації. Передні у нас маються передні парктроніки, потім лінзована оптика. Зараз я вам по колу даний автомобіль. Автомобіль у нас рівненький, без рижиків, без скольчиків, без м'ятинок. Задні парктроніки. Комплектація даного автомобіля у нас семимісна, ось видно по задньому склу. Зараз вам покажу в салончику. Механічна коробка передач, 4 електросклопідіймача, бортовий комп'ютер, мультикермо. Так що ціна у нас 7150, номер власника вам показував. Автомобіль у нас семимісний, на гарній комплектації. Так.